Добрий день усім! Зроблю вам сьогодні огляд новинок, прикрас з натуральних каменів. От, і почнемо спочатку з таких от класних обелісків. От тут такий гарний агатовий, червоний агат. Тут різні цікаві включення. От дивіться, які шикарні. Така от красота. Агатовий обеліск. Також обеліск целестин. Такий блакитний, класний целестин. От є, до речі, друза целестину. Зараз вам покажу, як він виглядає, як необроблений, да? Камінець. Отакі у нього кристали цікаві. Це у нас целестин. Теж дуже гарний, цікавий мінерал. Красота така, да? Також є друза аметисту. Теж такий шматочок цікавий. От дивіться, як вони ростуть, да? От така от красота. Шикарна. Переливається гарненько. Такі от навіть, бачите, очка, на якому ріс мінерал. Теж дуже гарний, красивий. Такий аметистовий. Аметистова така краса. Також є смарагд, обеліск смарагд. Такого плану. Смарагдовий обеліск. Там от навіть є включення. Така от красота. Також є куля, це у нас содаліт. Там от навіть включення цікаві є, дивіться, які класні. Включення піриту, да? Така от цікава куля для проробки верхніх чакр. Шикарна. Цікава кулька така. Якщо хтось щось захоче придбати, пишіть мені на, в описі мого YouTube каналу є мій Instagram. От, можете писати на Instagram або питайте в коментах, я вам дам Viber.
Можна на Viber. Приєднуйтесь також в мої групи Telegram, теж є в описі YouTube каналу, група Viber, група Telegram. Також приєднуйтесь до мене в TikTok, я є також, там іноді проводжу стріми, і можна онлайн подивитися якісь новиночки, цікаві прикраси от, на стрімі. Так, також ще хотіла вам показати, є такий слон унакіт вже в наявності. Така от красота. Унакітовий слоник. Слон унакіт. І є такий е, цікавий теж слоник. Це у нас іде, ой, зараз вам скажу. Камінь, забула, як називається. Ой-ой-ой, забула. Потім вам, можливо, напишу в коментах. Може, хто знає сам, підкажіть. Ой, це у мене новинка. І щось трохи призабула. Такий цікавий, не банановий, якесь таке дерево чи дерево. Ну, в общем, якась назва, окремо вам подивлюся, кого зацікавить, такий цікавий слоник, я вам теж подивлюся і скажу окремо. Боже, забула зовсім назву. Ну, ладно, таке буває. Ой. Так, потім ще дуже гарний прийшов цей десять міліметрів лабрадор. Дивіться, яка ірізація, в кожній бусині ірізація. Теж десять міліметрів. Тут він розмір сімнадцять, ну такий сімнадцять, шістнадцять, сімнадцять підійде. Якщо вже вісімнадцять дев'ятнадцять вам треба, то ну, теж можете мені написати, я можу вам додати якусь бусинку додаткову. І теж можна буде переробити, якщо така. То, ну, він, в принципі, на резиночці трошки розтягується, так що це таке діло. Також є такий малахітовий браслетик. Невеличкі тут у нього бусинки, малахітовий браслет. І також є у мене трошки більший малахітовий браслетик. Зараз теж вам покажу. У нього розмір трошки більший. Якщо порівнювати з цим, він трошки, звичайно, дорожчий. Такий от світленький. І бусини у нього трошки більше. Такий більш темний і більш світлий, кому який подобається. Такі малахітові вже є. Так, і цікаві такі браслетики є. Такий от медовий тигрове око.
вісім міліметрів кулька, також рожевий кварц, такий от красивий, ніжний рожевий кварц. Такі от гарні бусинки. Натуральний рожевий кварц. Також є е, такі агатове соколине око з агатовою бусинкою. Теж цікавий. Браслетик, дуже гарна бусинка, така, наче бусина дзи, тільки натуральна, да, природня. І тигрове з соколиним оком. Також такий зелений прийшов. Цікавий браслетик. Він у мене вперше, це такий камінь гарний, зелененький. Бачите, тут різні включення теж є. Такий браслет десять міліметрів. Так, також є амазоніт, теж десять міліметрів. Тут він, якби здається, на камері блакитний, але він в реалі більш такий зелененький. Ну, в нього під різним освітленням різні, різний вигляд, бачите, який має. Також це у нас камбаба, яшма камбаба, отака цікава. Зелена з різними такими теж цікавими включеннями. Яшма камбаба. Такою підвісочкою лав. Теж десять міліметрів кулька. Потім, що у нас така ще яшма є? Як це вона теж називається? Ем, тигрова, не тигрова. Ну, теж, якщо зацікавить, то подивлюся ще додатково. Тигрова, кажуть, кажуть, що ні, ні, не тигрова. Леопардова. О, леопардова яшма. Дивіться, які цікаві включення. Ну, це ж просто шикардос. І рожеві, і червоні, просто нереальна краса. Леопардова, отака от яшма. Новиночка. Так, є також такий агат. Агатовий браслетик. Теж дуже гарний. Також є морганіт. Морганіт, взагалі теж різнокольоровий морганітик. І жовті, і блакитні бусинки. Шикарні такі. Ніжний на літо. Дуже класний браслетик. Також такий тигрове око. В вигляді як такі маленькі бочечки, да? Теж цікавий такий браслет. Класний.
Є також такі котяче око, такий як сонячний камінь. Ну, це він називається котяче око камінь. Натуральний, дивіться, теж яка ірізація. Тут наче теж два в одному: і сонячний камінь, і котяче око, дивіться, і місячний камінь. Такий цікавий дуже браслетик. Шикардосний. Теж десять міліметрів кулька. Також є вервиці родоніт. Такі вервиці. Ой, щось моя камера сьогодні падає. Такі цікаві вервиці родоніт. Вони такі довгенькі. Тут іде шість з половиною бусинки. Навіть можна як, як намисто їх одягати. Теж невеличкі, але все рівно такі. Тут тут є іконка, ну, як да, святого, і хрестик з розп'яттям. Так, це я вам показала. Потім ще також з'явилися лунниці, хто чекав. Є лунниці. Отакий тут у нас цей. Ой, боже, ляпіс лазурит. Щось в мене сьогодні все падає. Що це таке? Ляпіс лазурит. Потім чорний, чорний агат. Чорний агат. Так, також є рожевий кварц. Треба закріп... було закріпити краще камеру. Рожевий кварц, лунниця. Теж вона як оберіг його одягають, носять. Аметист. Теж багатьом подобається. Є також у них, ну, в додатку йде у них іще і такий чокер. Можна без нього. Ну, в принципі, кого немає. Тут у нього є розмір сорок, плюс подовжувач, можна регулювати і приєднати. Ну, і ці ще такі цікаві кулончики, яшма і зелений авантюрин. Так, потім, що щось цікавого, такий жук скоробей, підвісочка. Класна, кулончик, захисний такий жук скоробей. Потім є кулончики, теж такі от цікаві прийшли. Це у нас що йде? Цей, ой, квітковий агат такий цікавий. Тут такий, дивіться, це у мене тут кулончик був такий, теж квітковий агат. Такий флакончик, да? Хто ще не бачив в минулому відео. І такий є кулончик, квітковий агат. Є ще такий ж браслетик такий. І також така от луниця маленька, невеличка, цікава, у вигляді місяця теж. Аметист.
Це у нас луниці. Потім також є жук скоробей. Єгипетський такий амулет захисний жук скоробей такого плану. Теж підвісочка можна або на ключі, або на сумочку. Тут не ж сплав метал, але все рівно такий цікавий, там з різними іерогліфами єгипетськими. Також є флюорит, такий гарний флюорит, різнокольоровий, і зелененький, і отакі от там цікаві є включення. І рожевий, і от фіолетовий. Теж дуже гарний такий цікавий флюорит з'явився браслетик. Дивіться, якісь там цікаві різні, як натурального камінця, включення. Неоднорідні, так? Також є в наявності браслетик опал. Ефіопський опал такий. Треба буде вам його на сонечку засняти. Дуже гарний. Він на резиночці йде, розмір сімнадцятий. Ну, тут він, в принципі, може і на вісімнадцятий розтягатися. Ось така от красота. Є у мене ще каблучка, чорний опал. В минулих відео я показувала. Буває, іноді в шорцах показую, так що підписуйтесь на канал, можете подивитися в Тіктоці, в Інстаграмі. От періодично якісь новиночки цікавих мінералів у мене бувають, так що, щоб не пропускати, підписуйтеся і будете в курсі різних цікавих новиночок. Так, все інше, в принципі, на сьогодні все. Так, в минулих відео я вже показувала інші. А зараз буду вести стрім в Тіктоці, так що підписуйтесь також мій, і на мій Тікток, щоб не пропускати. І можна в онлайні подивитися різні новиночки, прикраси і задати питання якісь, які вас цікавлять, прямо на стрімі. Або пишіть Viber, пишіть «хочу Viber», і я вам дам в особистих повідомленнях під відео. Всім гарного, чудового дня, до зустрічі в нових відео. Пока-пока. До нових новинок!